Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла. Я працюю з людьми, які хочуть вільно проявлятися, без відчуття сорому і без відчуття вини. Сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, тема відчуттів. Останнім часом я стикаюся от з такою фразою, е, типу, коли тобі говорять «засунь свої відчуття», типу, в якесь там конкретне місце, а це робота, це робочі моменти, і на свої відчуття е, треба закривати очі. Але я людина відчуттів, і все, що відчуття – це мої, моя опора, одна з основних моїх опор. Якщо я відчуваю так, значить так є. Знаєте, раніше в мене було дуже багато ситуацій в моєму житті, коли я, коли, знаєте, розум показував, от тут все ідеально, все тут класно, а отут відчуття, знаєте, напевно, в кожного є це таке, хтось каже, чуйка, інтуїція, відчуття, а тут всередині воно, типу, ну, знаєте, от тут було щось не то. І кожного разу, коли я ігнорувала свої відчуття, кожного разу це мені завжди е, вилазило боком. І зараз життя мене навчило, що навіть якщо воно ззовні виглядає все дуже ідеально, але отут внутрішні мої відчуття кажуть, що Іра, ні, це, цим не треба займатися, це не треба робити. Я тепер слухаю відчуття. Знаєте, от в сучасному суспільстві нас виховують найманими працівниками і вчуть терпіти. Ну, потерпи ще трошки, це ж робота, ти ж просто працюєш на когось. Якщо ти будеш висловлювати свою думку, чи там ще щось будеш говорити, возмущатися, тебе попросять звільнитися. І є дуже багато моментів. І знаєте, кожного разу, коли ми забиваємо отут на наші внутрішні відчуття, це нам вилазить боком. Оце наші депресії, вигорання, е, типу апатії і так далі. В сучасному суспільстві нас постійно вчуть терпіти. Знаєте, навіть є такий вірш Стуса «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує». Напевно, чули. І знаєте, і оце постійне терпіння, воно ні до чого доброго ніколи не доводить. І коли, коли тобі не ок, і ти така кажеш, ну ще чуть-чуть, я ще потерплю, там е, керівник аб'юзер, там, або когось там аб'юзить на роботу, заставляють робити щось більше, більше своїх обов'язків, чи заставляють робити е, ну, ще щось там, та, що, що не, не входить до ваших персональних обов'язків, і ви кожного разу закриваєте на це очі, і ви, от ти зараз закрив. І кожного разу, коли ти погоджуєшся на те, що не твоє, е, люди переходять оцю межу і далі, і далі, і далі. Тобто спочатку вони, знаєте, так прощупують почву, ага, тут можна пройти, потоптатися чи ні. Знаєте, це як газон, типу, у вас є подвір'я, і на ньому газон, і люди чужі приходять, вони спочатку з краєчку потопчуться, і вони скажуть, можна чи не, ну, типу, коли вони бачать, що ви нічого не кажете, дозволяєте, вони проходять ще далі, ще далі.
І так, знаєте, потім вони приводять своїх друзів, і через якийсь час ваш, ваш газон повністю, чи ваші квіти на тому газоні повністю затопчені. І так само з вашими відчуттями. Чим більше ви дозволяєте іншим людям топтатися по ваших відчуттях, тим гірше ви собі робите. І знаєте, це, оце відео хочеться донести, що не треба терпіти. Якщо вам не ок, значить вам не ок. І ви маєте повне право про це сказати. І якщо інша людина, ви говорите діалогом, що вам так не ок, і якщо інша людина, е, як називає, е, якщо інша людина, е, нормальна людина, вона почує вас і подумає, як оцей компро-, як досягти компромісу. А якщо інша людина, ну, типу, ви про це сказали, іншій людині якби все одно на ваші відчуття і те, що вам не ок, то вже тут, напевно, відповідь зрозуміла, <laughs> треба просто йти. І, і знаєте, в мене дуже багато було ситуацій, коли я там за щось трималася, але насправді, коли ти от за те, що ти тримаєшся, просто відпускаєш, на це місце приходить набагато більше. Тому не тримайтеся, говоріть за свої відчуття, я також це роблю, і, і не дозволяйте знецінювати е, свої відчуття, бо це основа. Надіюся, це відео було дуже корисним для вас. Якщо е, так, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. Можете мені писати також в інстаграмі. І я дуже-дуже рада вашому зворотньому зв'язку.